Кажете, навіть руки перестали боліти, коли почали мою техніку працювати, да?
Так, перестали, перестали німіти руки.
І ні.
Біль більше є, біль залишилася, але я, е, ну скільки, два тижні, як я відпрацьовую вашу техніку, бо я пізно з- зайшла в курс і не могла зайти, там щось, ну, у мене як завжди.
Мгм. Мгм. Мгм.
І два тижні я пропрацьовую цю техніку, я так подивилася, дивлюся вдома, іду на масажі, бо я ма- вчора мала вісім масажів. Е, ну, маю кожного дня по три-чотири, там п'ять маю. Стараюся багато не брати, бо ну, б- не брала, бо боліли руки. Вчора як зробила вісім, я думаю, боже, я рано не встану на онлайн-сесію, зустріч.
Ага, ага. І тут чудеса.
Вісім масажів, я сьогодні рано встала, мене нема, я вночі спала. Сьогодні встала і я в шоці, бо в мене не не болить. Бо, ну, є біль, звичайно, що, але не так, як завжди було.
Так, ви,
Після ваших, м- після ваших масажів, і я вам дуже за це вдячна, і я буду, я буду ще вчитися, ще не один курс у вас закінчу, це мільйон процентів, бо я дуже хочу.
а ви
Мені люди кажуть, що е, в мене дуже добра енергія. Дих, видих.
зовсім інша енергія, правда? Ви пе- перестали втомлюватися від того.
Зовсім, зовсім. Так, так, так. І це є попросту, ну, попросту ревелація, як тут кажуть.